Не порушував.
Ну, дивіться, прізвище, ім'я, по батькові можете своє назвати?
Вам здалося. Навіщо? Це моя персональна інформація, персональні дані. Навіщо вам? Давайте отак от. У вас у поліціянтів ви у зв'язку а, з перевіркою військово-облікових документів одразу е, починаєте користуватися планшетом.
Давай.
І ніхто жодного разу не запитав, хто вам дозволив обробку персональних даних.
Це не обробка персональних даних.
Якщо це обробка, це ні, це вона, вона не державна.
Є спеціальна база, інформаційна база і інформаційний портал Національної поліції.
Вона не державна, розумієте?
Як це вона не державна? Дивіться, Сергійович,
Ви, якщо ви використовуєте мої персональні дані, ви їх вже обробляєте. Я вам давав, от я вам, я вам можу сказати прізвище.
ми їх не ми перевіряємо. Ну давайте перевіримо.
Навіщо перевіряти? Я вам не даю дозволу на обробку своїх персональних даних. Це моя власність.
Яка це ваша власність?
Інтелектуальна, інтелектуальна.
Ви керуєте транспортним засобом?
Так, звичайно. Ви мене не зможете притягнути до відповідальності, у вас немає підстав.
Чому? Дивіться, просто якщо далеко углубляться, і мені. Я зараз.
Ну ви ж самі знаєте.
Ми зараз, працівники поліції, стараємося з народом, щоб.
Ви, мабуть, там, ви знаєте, мені так здається, що ви ставки там в, полі, в райвідділку поставили, хто, хто мене при, притягне до відповідальності та штрафує.
Я вас другий раз в житті бачу. Я вас другий раз в житті бачу. Перший раз я вас спиняв там, розпомните, ви їхали, вас не працювала фара.
Так, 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 так.
Проблема була, вирішили, поїхали, пред'явили. В чому проблема зараз?
Ну, звичайно.
Так само на вас не працювала права фара в темному режимі.
Так вона працює.
Хто працює?
Ну, Стопак працює.
Дивіться, ну зараз він працює. Я зрозумів, тут немає про що спілкуватися, Сергійович.
Ну, я теж так думаю, що...
Ми будемо, дивіться. Ви будете документи пред'являти?
Ні.
Відмовляєтесь?
Звичайно.
Чому?
Ну, це моє право. Ви зловживаєте, це моє право. Це мої персональні дані.
Хто зловживає?
Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
В якому сенсі?
Це моя інтелектуальна власність, розумієте?
Яка це інтелектуальна власність?
Я, я, я сплачував кошти за отримання, наприклад, паспорта, або я витрачав час і також сплачував кошти за навчання на водійське посвідчення.
Я пам'ятаю.
Як і ми.
Я, а що ви?
Ну, ми ж теж.
А ви тут до чого? Я, зараз питання йде про мої документи, ви хочете їх побачити.
Ну, ви виділяєте себе як окрему особу, ми також платили за паспорт, платили за посвідчення.
Ну, це, це ваше питання. Якщо ви хочете, я не цікавлюсь вашими документами. Я хочу, якщо ви хочете
Сергійович,
Ну, ви зараз
побачити,
просто.
хочете якось ви... виокремити себе.
якщо ви хочете побачити моє водійське посвідчення, це ж ваша пропозиція, покажіть. По,
Та зараз не
Ні, вас
по, покажіть.
проблема, я вам його
Дивіться.
зобов'язує
зараз прямо і покажу,
Ди, ди,
право дорожнього руху, вас
посвідчення водія ваше.
ні, стривайте.
зобов'язує.
Ви мені кажете, пред'явіть документи, це ж ваша пропозиція.
Да. Да.
Я її прийняв, розглянув, обдумав.
Угу. Угу.
І на, у відповідь вам кажу, ну добре, я вам покажу двісті п'ятдесят гривень.
Ви знаєте, що нас... Що двісті п'ятдесят гривень?
Ну, показати посвідчення. Я вам покажу, давайте двісті п'ятдесят гривень. Це давайте, давайте.
Давайте я дам. Давайте. Ви мені пред'являйте документи.
Да, без питань.
Дивіться, можу зробити так, що безплатно їх зараз знайду.
Що, що?
Безплатно їх зараз виявлю документи. Ну, встановлю ваші документи.
Ні, ви даєте двісті п'ятдесят гривень?
Не знаю.
Так ви кажете, ви даєте, я даю. Ви на карту.
На карту можу перевести.
У вас є двісті п'ятдесят, ви позичите вашому колезі двісті п'ятдесят гривень. Добре, <laughs> достаємо карту.
Сергійович, ви не устроїте цей цирк.
Так. Так ви даєте чи не даєте?
Я думаю, цього не потрібно.
Так ви що, ну, ну якось ви психологічно нестійкі. Чи ви думали, чи ви думали, я задню здам?
А чого психологічно нестійкий? Та ні, при чому тут задню дать? Задню ніхто не дає, не ви, не ми. Ми з вами...
По суті, що? Якщо можете притягнути до відповідальності, будь ласка.
Дивіться, я не зацікавлений в тому, щоб притягувати до відповідальності.
У вас немає підстав.
Моя профілактика правопорушень, розумієте?
У вас, у вас все РОВД зацікавлене, щоб хоч хтось з, хтось з мене притягнув до відповідальності, але, але на сьогоднішній час ще ні в кого не вийшло.
У чому? Ну я не зацікавлений. Ну, дивіться.
За непред'яву документів є штраф.
Все? Що, що?
За непред'яву документів є штраф.
Ви вводите ви мене в оману.
Та якого обману, Сергій?
Якими діями?
Ви розмовляєте, ви розмовляєте одними і тими самими словами, розумієте?
Ну, що значить не, про, не, не пред'явив? Ну, так, так, тому що ви вчиняєте одні й ті самі дії.
Одними і тими самими. Які одні й ті самі? Ми керуємося законом України про національну поліцію, правильно?
Ви вводите людей в оману. Ну, так оформляйте, давайте, а я викликаю поліцію.
Ну,
Так?
Так, поліція вже тут.
викличете ви поліцію.
Ви учасники справи, конфлікту, ви
Кого ви викличете? Наряд патрульної поліції один на весь.
слідчо-оперативну групу.
Ну, слідчо оперативна група займається виключно кримінальними правопорушеннями.
М?
Зараз відбувається кримінальне правопорушення?
Так, добре, добре. Я затриманий.
Ні.
Ні, гарного вам дня. Я пішов по справам.
Сергійович, давайте ми... Куди підете по справах?
Куди це моя приватна особиста?
Давайте ви назвете своє прізвище, ім'я по батькові, ми перевіримо, ви підете.
Ні.
Чому?
Ну це мої персональні дані. Мої, розумієте?
Персональні дані, але дивіться, є працівники поліції, які уповноважені ваші персональні дані перевіряти. У нас зараз в країні відбувається, є військовий стан, є багато осіб, які причетні до країни-агресора, які можуть перебувати незаконно, які можуть перебувати незаконно на території України,
Не, ні. Ні, не... <laughs> Що я тут до чого?
Це ж ми хочемо і
відбувати якісь
А можуть ті, а можуть
узнати.
будь-які злочини.
ті, які перебувають законно. Я вам достатньо приділив часу.
Ну не знаю.
Давайте, давайте так, щоб я просто не йшов, бо буде незграбно.
Сергійович.
Ми бажаємо друг другу гарного дня.
Да, ми зараз перевіряємо і ми їжджаємо, і у вас буде гарний день, і в нас буде гарний день, і ми не будемо.
Ні, ви, ви не перевіряєте. У мене вже гарний день.
І в мене гарний день.
Ви його зробили.
Це саме головне, що ми вам зробили.
Угу. Добре.
Відео, все буде чітко.
Добре.
Да, Сергійович,
Гарного вам дня.
прізвище ваше.
Так, ключі треба забрати.
Вікно закрийте, бо ще вкрадуть.
Кого?
Ну ми вас почекаємо, ви йдіть, ну нам...
Так тут поліція.
Що кажете?
Тут поліція, що тут можуть вкрадуть?
Ні, ви закривайте, ви знаєте, що буде адміністративна відповідальність?
За що?
За те, що не адміністративно розглядається, що особи, які не зачиняють вікна, цим самим провокують кримінальне правопорушення, що хтось може залізти. Зачиніть, будь ласка, вікна.
У вас, вас, вашу структуру, коли створювали, ваш, ваша діяльність називалась «Відчинені вікна».
Угу. Це я.
Ви постійно в патрулі.
Правильно, ми патрулюємо.
Ну, а, а називалась перша ваша операція, або щось, пробійте в Вікіпедії, «Відчинені вікна».
Угу.
Ви постійно патрулюєте, ну, як воно працює, що у людей наче відчинені вікна. І інтервал між вашими патрулями, дивіться, інтервал, інтервал між вашими патрулями, дивіться, інтервал між вашими патрулями по маршрутам, які ви патрулюєте, в Києві, ну в Києві так було, там складав певний час, який не дозволяє злодіям проникнути у відкриті вікна помешкань.
Люди, люди можуть довіряти. Просто тако ви зараз показуєте, просто ви показуєте зараз отим самим... Слухай, слухай. У нас один екіпаж. Хорошо. Угу. Угу. Угу.
Тому, розумієте, це не відповідальність, це так.
Да. Тільки, Сергійович, дивіться, оцим самим зараз оцими зйомками відео ви зараз покажете.
Так.
Е, просто це наш наряд, те, що він не хоче усугубляти ситуацію. Ми ваші дані встановили, перевірили, в принципі, ви до ніякої адміністративної відповідальності не провіряємо.
Единственное, как вы можете усугубить ситуацию, выстрелом мне в спину.
Та ні, ми таке не займаємося.